У парку на перетині вулиць Клепарівська-Пстрака сьогодні тестують нову свердловину. Тут готуються встановити колонку, де львів'яни зможуть набрати воду.
Пробурили ми свердловину на тридцять шість метрів. З двадцяти одного метра в нас почалася вода. І от ми погрузили насос в район тридцять сім, тридцять два метра і, і от качаємо.
Якщо брати санітарні норми, то ми можемо цю воду пити, як із колодязів, наприклад, біля них м'якше. Це є тимчасові джерела водоспоживання, тобто можна буде їх, їх споживати. То ця вода цілком придатна для споживання, навіть як хтось тільки що казав, що це мінеральна водичка, тому що це артезіальна.
Таких колонок у місті зараз є дванадцять. Частина із них є відновленими історичними колонками, решта встановлені сучасні. Їх подарували благодійники. Такі водяні колонки автономні, вони качають воду із свердловин, а не беруть її із міської мережі.
Це окремі свердловини, пробурені на місцях, де знаходиться питна вода. Встановлюється механічна колонка, і люди можуть використовувати, добувати цю воду ручним способом в будь-який момент в умовах повного відсутності струму енергії. Перед цим ми зробили геологорозвідку, знаходили місця, де знаходиться питна вода.
На випадок, якщо у місті виникнуть перебої із водопостачанням, у Львівводоканалі розробили механізм, як доставити людям воду.
Частина наших насосних станцій зараз вже облаштовані дизель-генерацією, для того, щоб в аварійному режимі ми в певних обставинах до певної межі тиску ми можемо створити. І в межах міста, майже в усіх районах ми будемо забезпечувати воду на рівні як мінімум першого-другого поверху.
За таких умов львів'яни зможуть набрати воду також у міських джерелах. У водоканалі кажуть, воду там перевірили і її можна використовувати.
Але недалеко працюю. Собі до чаю так переконуюся, кава, чай смачніше від цього.
Ну, її можна і сирою, п'ють люди сирою, я так п'ю, не знаю, а можна і чаї робити, то все. Добра вода.
Наступними у місті готують до буріння ще три свердловини, де встановлять колонки. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.